У День української писемності та мови стартував міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Учні Коростенської громади долучилися до традиційного марафону шанувальників українського слова. В актовій залі міського ліцею номер 4 зібралися учасники конкурсу. Цього року спробувати свої сили зголосилося 132 учасника.
Сьогодні в цій затишній, ошатній залі нас об'єднала любов. Любов до рідного слова, до української мови. Ви знаєте, сьогодні таке життя, що мова наша стає нашою зброєю. Вона допомагає нам створити нашу ідентичність. Вона надихає нас на боротьбу проти нашого ворога. Вона веде нас до перемоги. І традиційно в День української мови та писемності розпочинається міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика.
Світлана Черняєва розповіла про великого українського мецената Петра Яцика, який упродовж життя все робив, аби українське слово було відоме у світі. Серед величезної кількості проєктів, які були реалізовані, не менш популярним став міжнародний конкурс з української мови.
Наша мова – це наша зброя. І конкурс Петра Яцика вже проходить 24 раз. Кожен на своєму робочому місці, хто навчається, хто на фронті, хто на заводі, хто виконує обов'язки в мирному житті. Ми всі представляємо нашу державу Україну, ми пишаємося її здобутками. Я всім нам бажаю, в першу чергу, щоб була перемога. Нам потрібен в першу чергу мир. І ви якраз будете тими людьми, хто буде розбудовувати нашу державу, наш древлянський древній Коростень, свої родини, нести оцю культуру українську.
Участь в конкурсі взяли учні 3-11 класів закладів загальносередньої освіти Коростенської громади. Упродовж 2 годин школярі працювали над творчими завданнями. Міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика покликаний сприяти популяризації української мови, піднесенню її престижу серед молоді та вихованню поваги до культури і традицій українського народу.